двадцять восьмого вересня у Житомирському гідропарку проходить фестиваль військового братерства «Люди - Титани», який триватиме два дні. Захід організувала громадська організація «Українська військова організація», яка отримала співфінансування з місцевого бюджету.
Сьогодні самі ж учасники бойових дій, які з якихось причин склали зброю, демобілізувалися внаслідок різних причин, вони сьогодні тут поспілкуються, вони будуть знаходити себе і своє місце у нашій громаді, де ми будемо привертати увагу всіх жителів громади до того, що військові – це особливі люди, яким все під силу, які за суворим обличчям мають добрі серця, це ви побачите на фотосушках, які, окрім чудового вміння тримати зброю, мають ще багато хобі. Хтось вишиває картини, хтось робить чудові витвори з металу.
Основна мета заходу – об'єднатися в одне ціле, каже голова громадської організації «Українська військова організація».
Об'єднання нації в одне ціле, показати, що ми нічим не відліч... відрізняємося від цивільних людей, що ми тільки те, що ми можемо стати до зброї, взяти руки зброю і захищати нас. Нічим більше ми не відрізняємося. Ми такі ж патріоти, як і ті люди, які залишилися тут. Ми маємо об'єднатися, всю націю в одне ціле. Якщо ми цього не зробимо, ми програємо. Але ми для цього будемо робити все.
Під час фестивалю відкрили фотовиставку «Титани усміхаються».
Дана фотовиставка, фотосушка, як ми її назвали, є відображенням того, що наші хлопці, незважаючи на те, що вони пережили в, на війні, вони завжди у нас усміхнені, вони завжди на позитиві, вони навіть там, будучи там, підтримували нас, дружин, які чекали їх тут. Незважаючи на свої поранення, вони так само зараз є в цій спілці, підтримують вже один одного, бо в нашому суспільстві потрібна підтримка таких людей.
Такі заходи зараз потрібні, каже ветеран війни та діючий військовослужбовець Олександр.
Щоб після поранення вернутися до цивільного життя, це важко, важко, бо навіть якщо після поранення я все одно остаюсь військовим і виходити в люди потрібно. Звичайно, звичайно, це круто. Це круто, коли е, ми так збираємося, українці всі збираються і так розважаємось. Це класно.
В рамках фестивалю військового братерства «Люди - Титани» у неділю двадцять дев'ятого вересня житомирян запрошують на відкритий міський турнір з боксу пам'яті Андрія Лінійчука, який відбудеться на майдані Корольова.